Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати з приводу нововведень для ФОПів, фізичних осіб-підприємців, у вигляді додаткових податків, тобто у вигляді податку на додану вартість. І ви знаєте, все було б чудово, все було б чудово, якби це, наприклад, був якийсь там, наприклад, було б, наприклад, збільшення податку на доходи ФОПів, або, наприклад, податку якогось там, наприклад, збільшення якогось там акцизу і тому подібне. Але запроваджують, тобто, якщо, наприклад, ФОП має, хочуть зробити, і це буде зроблено, я думаю, з початку 2026 року. Якщо, наприклад, ФОП має оборот понад мільйон гривень в рік, а це дуже мало, оскільки це, по суті, там 1500 євро в місяць. Це оборот, це не дохід, це оборот, це дуже мало. І якщо, наприклад, понад цю суму, то ФОП сплачує ПДВ, податок на додану вартість, НДС. Але просто, що цікаво, що всі, наприклад, скажуть, блядь, ніхуя собі, коротше, запроваджують податки там і тому подібне. Я просто хочу сказати, що на даний момент в Україні дуже мало ФОПів, які працюють саме, ну, там, самостійно там і тому подібне. Зараз, тобто дуже багато ФОПів, які, наприклад, працюють під крилом держави, тобто уряду. І, по суті, це дуже багато з них це просто прачечні, які допомагають відмивати гроші. І при тому, що такими темпами, як через Міністерство цифровізації, через Дію там і тому подібне, подають різні заявочки стосовно експорту для ФОПів, тобто можливості експорту. А всі прекрасно знають, ті, хто причетний до тематики ПДВ, що під час експорту ПДВ повертається. От і все, от і все. Тому я просто вам хочу сказати, що ця фішка, це, до речі, так само, як в Німеччині, тому що Німеччина – це, по суті, ідеальна країна для відмивання грошей, але час від часу, країни змінюються, там, де відбуваються, наприклад, певні якісь там фінансові такі от махінації. І зараз, наприклад, з України хочуть зробити таку от прачечну, там, де відмивати просто бабло. І по суті, в Німеччині теж є там повернення ПДВ там і тому подібне, але має на увазі саме махінації, тобто перекачка бабок туди-сюди, туди-сюди. Ну от і все, те саме хочуть зробити в Україні. Це не більше, не менше.